З вами Євген, хочу зняти відео, як з Лютона добратися до Ж Д станції Ватерлоо. Просто в Лютоні я не зміг там зняти відосик, бо вже автобус. Тобто сам купляєте, от можна купити такий от білетик. Коштує чотирнадцять фунтів на будь-який автобус. Тут не показаний час. Ну, підходите на, там буде показана яка зупинка, підходите стафу, показуєте, він спочатку запускає, хто купив білет там онлайн чи ну так, а потім уже вас. Ну. Потім ви їдете до Finchley Road Station і йдемо на метро, на Jubilee Line, е, сіра лінія. І їдемо до Ватерлоо. То от такий от самий, ну тут появились жителі. В прошлый раз їх не було. От такі от бездомні. Даже чувак спить. Ну, йдемо на метро. Jubilee Line, сіра лінія. Сідаємо і їдемо до Ватерлоо, Лондон Ватерлоо Station. Ну, от так.